Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Друзі, ми в своєму садочку п'ємо вранішню каву і насолоджуємося смаколиками зі свого садочку. Сьогодні незвичне відео. До нього мене спонукала моя двоюрідна сестричка Ірина. Їх чоловіком садочок розташований недалеко від нашого садочку в Харківській області. В неї ще досвіду не дуже багато. Вони почали створювати свій садок за рік до початку війни. Тому, коли зараз в неї з'являється можливість потрапити до свого садочку, вона не одразу може зрозуміти, що їй треба робити, які обробки проводити. Взагалі, як підготуватися до наступної зустрічі зі своїм садочком. І вона мені запропонувала, щоб ми зробили саме таке відео, які роботи ми будемо проводити в липні місяці. Можливо, комусь із вас це теж допоможе спланувати свої роботи в ваших садочках або поїздку до вашого садочка. Отже, друзі, ми п'ємо вранішню каву, духмяну і будемо насолоджуватися смаколиками, а потім вже будемо розповідати, що ми робимо, як ми робимо, які роботи будемо проводити. А може, ми взагалі будемо в липні місяці тільки відпочивати, друзі. Ось дивіться. Це така смакота. Полуничка зі свого садочку, черешенка, що там ще, суниця, парічка, черешня, смакота. Обожнюю, обожнюю. Все, що готую з полуницею, <laughs> друзі, це неймовірна смакота. Отак би відпочивати і нічого не робити. Але так, друзі, не виходить. Отже, починаємо з плодового саду. Коли ви зібрали врожай, перший врожай – це в нас черешня. Дивіться. Коли ми зібрали з дерева всю черешню, або будь-які там, може, яблука ранні у вас, вишні ранні, що у вас є, зібрали врожай. Через 2 тижні після того, як зібраний врожай, треба обов'язково обробити дерево.
Препаратами Енжіо плюс Скор від хвороб та від шкідників на 6 літрів води. Або препаратами Енжіо плюс Топсин на 5 літрів води. Або препаратами Сальто плюс Твікс на 8 літрів води. Обов'язково по листу після збору врожаю обробляємо плантатор і підживлюємо дерево під корінь. Обов'язково. Для чого це треба робити? Щоб наступного року в нас був гарний рясний врожай. Тому що через 2-3 тижні після збору врожаю в деревах починається процес закладки бруньок наступного сезону. Бруньки потім дадуть квіти, і квіти дадуть <laughs> ось такі гарні і смачні ягоди і плоди. Тому обов'язково це зробіть. В липні місяці ще будемо займатися трояндами. Вони відквітнуть. Після того, як вони відквітли, треба буде їх обрізати. Після обрізки підживити і обробити від хвороб та шкідників. Підживлення буду робити на вибір ось такими препаратами. В мене є кристалин, ще є активне зростання, професійний комплекс. Можна використовувати препарати «Чистий лист» або Royal Mix для підживлення. Обробки від хвороб та шкідників можна зробити такими препаратами. Вертимек плюс Блюз, бакову суміш робити і додати ще препарат Smart Grow для квітучих на 8 літрів води. Або Вертимек плюс Флінстар на 8 літрів і додати препарат Ізабіон. Дуже гарний препарат, мені він сподобався, я його використовувала і на квітучих, і на хвойних рослинах. Відновлення мені дуже сподобалося. Ось, друзі, після цвітіння ось так можемо трошки підтримати наші троянди. Через 10 днів після того, як ми обрізали, підживили, обробили, через 10-12 днів це вже буде середина липня місяця. Тоді треба вже буде підживлювати троянди наші трошки іншими добривами, де вміст азоту мінімальний або навіть зовсім його немає. Я буду підживлювати свої троянди монофосфатом калію.
Три рази поспіль через 10 днів буду підживлювати троянди ось саме монофосфатом калію. І обов'язково буду проводити обробки зверху від хвороб та шкідників такими препаратами, як Актелік плюс Топсин на 4-5 літрів води, або Актелік плюс Фундазол на 4-5 літрів води, або Актелік плюс Рідоміл на 5 літрів води. Чому обов'язково акцентую вашу увагу, щоб обробляти троянди? Тому що саме всередині літа починаються перепади температур, нічні, денні, і з'являються грибкові захворювання. Дуже часто на трояндах таке трапляється. Тому профілактичні обробки кожні 10-12 днів вам допоможуть зберегти ваші троянди, щоб вони були чисті, щоб зовнішній вигляд листячка був дуже гарний. Тому, друзі, наполягаю на тому, щоб все ж таки обробки робити саме від хвороб та шкідників. Якщо ми вже поряд з трояндами, скажу, хто не бачив ще наші троянди, як вони називаються. Це троянда Golden Showers. Навесні дуже кардинальну обрізку її робила, тому що вона трошки в минулому році, мабуть, страждала. Нас не було в нашому садочку, він був під окупацією, війна, і ми не могли потрапити сюди. А ця дивовижна троянда – це троянда Поезія. Обидві троянди духмяні. Аромат тут неперевершений. І ця дуже гарно пахне. Рожева така, неймовірна, така делікатна, ніжна. І жовта Golden Showers неймовірний аромат має. Ці троянди, Поезія квітне майже все літо, ось так, такими хвилями квітне, квітне, починають з'являтися суцвіття, я їх обрізаю. Golden Showers теж квітне два рази. Перше квітіння дуже рясне, друга хвиля трошки менша, але все ж таки дуже гарна. І коли дме вітерець, по всьому садочку ми чуємо аромат ось саме троянди Golden Showers. Він дуже насичений, такий, ну, ні з чим його не сплутаєш. Одразу можна сказати, що так пахне троянда.
Коли я проводжу обробки троянд від хвороб та шкідників, обов'язково не забуваю обробити флокси, тому що вони теж можуть захворіти на мучнисту росу, тому обов'язково не забуваю їх обробляти. Вони ще без суцвіть, обробляти їх можна. Навіть коли вже з'являються суцвіття, і я бачу, може якась проблема є, я внизу теж не забуваю обробляти флокси. А ще, якщо не квітнуть лілії, лілії я такими ж препаратами, що і троянди, обробляю. Обов'язково. Ювілей принца де Монако. Неймовірна квіточка. Неймовірна красуня. Дивіться, якого різного кольору квіточки. Я вже колись показувала ось цю трояндочку, дивіться. Розпускається одна, потім друга, <laughs> а в кінці вже зовсім іншого кольору. Може, хто знає, яка її назва, вона дуже духмяна. Аромат в неї такий самий, як Golden Showers. Дуже пахне. Неймовірно. Як мереживо. Ось ці дивовижні, дивіться. А це молода троянда Хендель, друзі. Неймовірна. Це третій рік її зростання. В позаминулому році одну квіточку бачила, в минулому нічого не змогли побачити. Хочу, щоб ось тут вся оця конструкція, яку чоловік зробив власноруч, щоб вся вона була в цій троянді. Догляд за хвойними рослинами в липні місяці. Профілактичні обробки від хвороб та шкідників такими препаратами. Твікс плюс топсин, бакову суміш робимо. Або Актелік плюс фундазол плюс Smart Grow хвойні. Бакову суміш робимо. Або Sunmite плюс Сальто плюс плантатор з формулою 30-10-10. Ось саме для хвойних рослин. Це профілактичні обробки. Якщо ви бачите, що якась проблема, якась хвороба, щось не те трапилося з хвойними, там вже інші обробки. Треба дуже ретельно оглядати свої хвойні, щоб якісь там шкідники або будь-що. Друзі, Тому що це профілактика. Але якщо ви будете регулярно робити профілактику, вам не треба буде лікувати від якихось дуже складних хвороб і якихось дуже агресивних шкідників. Тому і наголошую, обробляйте профілактично сад, ви побачите з часом, що це кращий засіб для того, щоб садок був здоровий, щоб всі ваші хвойні рослини навіть після будь-яких стрижок, будь-яких навантажень, посухою або рясними дощами, вони все витримають. До речі, якщо будуть рясні дощі, якими препаратами можна обробляти хвойні рослини? Препарат Гард або препарат Мідний щит. Вони дуже гарно працюють, ось саме коли довготривалі дощі йдуть. Тільки-но закінчилися дощі, одразу обробляйте хвойні рослини. Якщо багато дощів, дуже часто таке трапляється, що виникають кореневі гнилі на будь-яких рослинах, на хвойних в тому числі. Якими препаратами можна знешкоджувати, якими обробляти хвойні рослини? Під корінь підливаємо такі препарати, як Топсин М або Фундазол, або препарат Максим. Звертаю вашу увагу, що препарат Максим, оригінал, буває тільки в пакуванні 100 мл. Ось це оригінал. Вони дуже гарно працюють. І ще, якщо ваша діляночка або садочок розташований таким чином, що у вас волога не уходить дуже швидко, або десь низько розташований, або дуже близько ґрунтові води, яким чином можна допомагати саме хвойним рослинам? Біля хвойних рослин десь на відстані метр, трошки метр 20 біля рослини, треба вирити траншею і туди насипати гашене вапно. Гашене вапно дуже гарно втягує надлишки вологи і обеззаражує ґрунт. Газон теж потребує нашої уваги в липні місяці, особливо в липні місяці, коли денна і нічна температура дуже відрізняється. Можемо побачити саме в липні місяці, як починається пожовтіння газонної трави. Що треба робити, щоб підтримати газон? Після стрижки обов'язково підживлюємо. Якими препаратами? Саме в липні. Препаратом Аміностар плюс Плантатор. Робимо бакову суміш В оприскувач, і я ось так проходжуся зверху по травичці і підживлюю її по листу. Гарно працює, і декілька вже, ну вже багато років, скільки в нас газон, саме в липні місяці в нас такої проблеми нема. Завжди дуже гарна газонна трава. Подивимося, що в цьому році буде, тому що в минулому в нас не було можливості доглядати за нашим газоном. І, друзі, хочу вам сказати, ми так дивимося, так, він не такий, як в минулі роки був, але все ж таки не дуже поганий. Дивлячись на те, що в нас зараз можливість тільки один раз на тиждень його поливати. Ну, може, поспіль два рази, якщо ми приїжджаємо на 2 дні, тоді поливаємо і все. Досить непогано виглядає. Тож, в липні будемо підживлювати. Можна ще використати такі препарати для підживлення: Мегафол плюс Плантатор або Smart Grow плюс Плантафол. Всі ці препарати розчиняємо і робимо бакову суміш на 10 літрів води. Через 2 тижні після першої обробки, наприклад, 1 липня обробляємо, 14 липня проводимо таку ж саму обробку, повторюємо. І дивимося на нашу газонну траву. Друзі, газон сам по собі – це найскладніша рослина по догляду в садочку. Найскладніша, тому що треба стригти регулярно, тому що треба поливати, підживлювати, а ще боротьба ж з бур'янами. Ми користуємося препаратом Цукрон. Нам дуже подобається, є професійні препарати, але поки нас влаштовує саме Цукрон. Газон – це дуже гарний фон для всього садочку. Якщо на фоні газону зростають квітники, вони виглядають більш вишукано. Тому, якщо у вас є можливість, сили, друзі, обов'язково саджайте газон. Городини в цьому році в нас, друзі, небагато.
Якщо сказати, що практично зовсім немає, ну декілька кущиків помідорів, там перці. Взагалі на перці я і сподівань <laughs> там не дуже в мене багато. Але коли вирощуємо городину, обов'язково використовую тільки біопрепарати. Там, де квіти, там, де хвойні, всі рослини, що я не заношу в будинок, всі рослини, які ми не споживаємо, я можу обробляти хімічними препаратами. А всі, що ми їмо, обов'язково, ось в мене вони лежать, чекають своєї черги, обов'язково використовую тільки біопрепарати. Ще хочу сказати, що коли ви вже відкрили біопрепарат і не використали його в цьому році, наступного року його не можна використовувати. Хімічний ще можна там залишити, а біопрепарати, якщо відкрили, використали і все. Зберігати їх в відкритому вигляді не можна. Ось, друзі, отака в нас городина, квітне вже помідорки. Ну, може, помідорки і витримають, що ми приїжджаємо сюди раз на тиждень, а перці, звісно, вони полив дуже люблять. Ну, таке собі в нас в цьому році з городиною. Але поприбирали бур'яни, дивіться, вже <laughs> краща ситуація. Ось тут немає вже бур'янів, а тут, дивіться, вся грядка, тільки м'ята в нас зростає. І в липні місяці продовжуємо стрижки. Хвойні стрижемо, верби стрижемо, хакуру нішики будемо стригти, кущі стрижемо. Тільки обов'язково чекаємо, щоб температура була 24-25 градусів. Стрижемо або рано вранці, або пізно ввечері, щоб рослини не страждали. Якщо спека, чекаємо, тому що після стрижки можуть підсохнути краєчки ваших рослин. Дивіться, стригли, які пухнастики вже наші чупа-чупси з туї смарагд. Обов'язково влітку, коли спека, дощуємо хвойні рослини, дощуємо самшити, тому що дуже сухе повітря в садочках, коли спека. Треба підтримувати рослинки. Дощування їм допомагає витримати спеку. Тому обов'язково не лінуйтеся. Це така медитація, друзі. Берете шланг ввечері, вже сонечко трошки починає сідати. А ви всі ваші хвойні рослинки поливаєте, дощуєте. Вони, дивіться, які гарнюні, коли доглядаєте за ними, підстригаєте, підживлюєте. Ну, як і люди. Якщо корисно гарну їжу споживають, то і здорові, красиві, посміхаються, гарний настрій. Друзі, сподіваємося, що таке відео буде вам корисним. Бажаємо всім натхнення, щоб була можливість доглядати за своїми садочками, щоб сили були, щоб час був. Це теж дуже важливо. Вам бажаємо всього самого найкращого, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку. До зустрічі!